Привіт, друзі! Ми переїхали. Хто дивився останнє відео, там було про те, що ми поїхали в Словенію на декілька днів, вона нам сподобалась, і от через місяць я вже в Словенії, ми вже тут живемо. І ось я в лісі, вісім вечора, я з рюкзаком починаю похід. План такий зараз десь переночувати і завтра рухатися вгору. Як назло пішов дощ, я не встиг поставити намет. Він вже весь мокрий. Встиг. Трошечки мені ще треба колишка одного. Ух, там води скільки. А, все мені на ноги поляпало. Фух. Так. Тепер можна лізти так. Блимає достатньо сильно. Обзор е, мого спорядження. Всякі штуки для зйомки. Кепка, арафаточка, дві, дві банки, яблуко, яке треба з'їсти на горі, вода, шнурки зарядки, мікрофон, ніж. Це мій оберіг, який я всюди з собою ношу. Матча, цукерки, ліхтарик ще один запасний, окуляри, вода, балон, джетбойл, зубні всякі приладдя. Все. Так, він самонадувний, але його треба трохи додуть. Вийшов з намету щойно, тому що закінчився, ну, перестав на якийсь час дощ. І подивіться, який місяць вийшов зараз. Можна було спальники не брати, достатньо тепло в цілому. На добраніч.
Добрий ранок. Холодно вночі так було. Зараз чотири сорок. Дуже класно було спати. Ну, тільки що холодно, а так то дуже класно.
П'ята ранку пригоди чекають, ви що? Скільки можна спати, якщо пригоди чекають? Все, я зібрався. І знаєте, скільки в мене часу на це пішло? Година. Їм яблуко, вмився трохи, попив води. Все, мої пригоди починаються. Добрий раночок, добрий раночок. План у мене такий: сьогодні дослідити цю територію. Звичайно, у мене є в голові гора, на яку я хочу піднятися. Це гора Skuta, дві тисячі п'ятсот з чимось. Ось, але, але так як я перший раз тут, тому я буду гнучкий в своїх планах.
Статуеточка. На щастя стоїть, напевно. Далі вже починається такий хороший підйом. Я перевдягнувся, знайшов собі посох, який мені буде допомагати в підйомі. Стежка вже така почалась добренька, що хочеться трохи прям віддихатися. Мені здається, що сьогодні класний день буде, дивлячись на те, що погода показує а, хмари. Але я думаю, в хмарах краще, ніж на сонці. Я вже десь годину піднімаюся. І в такому потужному режимі, а, що я прям весь мокрий. Я вже дуже-дуже голодний. Швидко поповню собі трохи енергію і піду далі. О, дуже смачно. Це білок. Дуже зручно, дуже він легкий, бо це порошок. Вуглеводи має бути з каш, а білок буде з білка. А, супер. Можна тепер йти далі. Підйом просто, просто неймовірний стає. Фух. Але дуже добре, що я трохи підживився. Камні слизькі після дощу. Ноги напружуються дуже. Але нічого, завжди так, набір висоти. Перший, він завжди найскладніший. Потім тіло адаптується, розум адаптується. Фух. І буде все добре. Зараз ви бачите такий ніби легенький підйомчик, да? Але насправді, насправді, фух, це якась вакханалія просто. Звук води. Піду зараз подивлюсь, чи можна там набрати води. Я знайшов місця, де видно, де більше капає. Сюди трава, наприклад, а тут камені, і тут камені. Це значить, що сюди, я так поспостерігав, найчастіше падають краплі. Насправді, мені здається, достатньо швидко піде, тому що я поставив в правильні місця, і воно постійно попадає в неї, постійно попадає. Треба трохи відійти, бо тут капає з цієї скелі, дивіться, як, як, як вниз, якщо подивитися, як все зверху летить. Ось. І в мене вже, ну я вже трохи промок. Тому я залишу свої пляшки тут, перейду он туди і буду сподіватися, що коли пляшки стануть повні, вони не впадуть.
Я посидів уже, відпочив. Можна перевірити, що там з водою. Тут трохи. І тут. О, так тут непогано, чуєте? Зараз ми його заберемо це все. Обережно. Опа. Ось перевіримо, скільки тут тепер в цілому буде. Ого, так я, я флягу прям максимально правильно поставив. Я, якщо чесно, не очікував. М. Насправді, смак чистої води. Свіжої і холодної. Я рахую, що класний результат. Витратив я хвилин двадцять-двадцять п'ять, але в мене майже більше, не знаю, тут десь нуль сім. нуль сім води. Питної, смачної води. Все, тепер можна рухатися далі. Дуже важкий рюкзак у мене. Я не встиг просто собі купити одномісну палатку легеньку, а свою стару я давно викинув. І взяв з собою нашу сімейну салєву чотирьохмісну. В цілому, ну, намет дуже крутий, тут якби без питань, але вага, вага просто така, що я вже думав його навіть залишити десь тут. Але ж я розумію, що на вершині, на горі, вночі, без намету, буде непереливки. А. А. Ну, дивіться, якщо ви очікували, що це відео буде якесь інше, ні. Я буду йти, хекать, пітніть, казати, що важко, що втомився, потім казати, що як кайфово, їсти, фух, дихати класним гірським повітрям. От такий у мене план. Фух. Пауза. Треба, треба вкинути щось. Вже прям стає неприкольно. Коли стає неприкольно, треба це прибирати. Абрикоси. Це я просто зараз кладу цю м, абрикосу собі в рота. Вона просто за секунду розщеплюється отак от на молекули. Пф, і поглинається всіми моїми клітинами. Так швидко, так відчувається все. Фу, у мене аж мурашки по тілу пішли. А я як уявляю, як я десь на вершині, на вершині, на якійсь, ой, поставлю намет. Да як переночую там. Фу, м-м-м-м. Гарно, просто неймовірно гарно. Але якби ви тільки знали, скільки разів я вже собі сказав, що я приходжу і купляю собі маленький намет легенький. Оновлю собі повністю весь став. Фу, щоб він був максимально легкий. О, мені вон туди вгору йти.
Я буду їсти. Знайшов собі гарне місце. Вівсянка. Якась штука з high protein. І борщ. Борщ з індичкою. В'юшечка гарно відкривається. Ось так от гарно. Я вже готовий, я вже дуже готовий, я вже прям готовий максимально. Вже все повідкривав. О, закипіло, закипіло. Фу, який же я голодний. З чого ми почнемо? Я думаю, що ми почнемо з борщика. Ху-ху-ху-ху-ху. Це ви маєте побачити. Там квасоля навіть є. У мене скільки слини. Індичка. Індичка. Почав їсти цю вівсянку, а вона, якщо чесно, просто ніяка. Наче їсиш таку медузу, яка була на дієті. Грейпфрутовий електроліт. О, це смачно. О, тут воно солодке, дуже. Ось такий кисель, але дуже рідке. Дуже смачно. У мене ідея виникла геніальна: поєднати несмачне з смач... дуже несмачне з дуже смачним, щоб вийшло середньо смачне. Так. Ну і тепер можна спробувати. Виглядає воно, звичайно, так собі. Ммм. О, тепер смачно. Це називається problem solving. Наївся і пішов. Але тепер мені здається, що ще важче. Фух. І веде вона фух, вгору. О, ні, ну це гарно. Це прям гарно. Фух. Погода просто ідеальна. Я зранку думав, що буде погано, бо типу ніби хмарно і дощ, але дощу немає. Сонце не жарить. Ідеально. Дуже гарно. І дуже тут спокійно. І, як завжди, гарно дихається. Не буду нічого казати, просто поспостерігайте зі мною, як гарно.
Дорога до гори, до якої я хотів би піднятися. Гора Skuta дві тисячі п'ятсот з чимось метрів. Але вона високо-високо на хребті. І вона в хмарах. Ну і очевидно, що сьогодні я на неї не встигну. Але я і не поспішаю. Головне знайти місце, де намет поставити. О, я, я в хмарах. Клас. Ну тут такий кут насправді, я скажу. Фу. Оп. О. Фу. Ого. Стежки, блін. Фух. Хороша така дорога. Я вже знаєте, що бачу? Бівак. Це означає, що я рухаюсь в правильному напрямку. Як мінімум. Вон та от будка. То, типу, місце, де можна переночувати.
Просто, просто неймовірні краєвиди. Все-таки, ну, дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Насправді таке відчуття, що я хожу по якимсь неземним пейзажам. Таких масштабних гір, ну, якщо чесно, я не бачив. Ну, ні, бачив, отож в Грузії, коли ми ходили на п'ятитисячник, але ж то п'ятитисячник. А тут прям, прям такі об'єми. Дуже-дуже потужно. І це ще навіть на хребет не вийшов. Невеличка квітка виросла, уявляєте? Якби ця квітка задавала би питання, аналізувала, типу, чи зможе вона вирости, чи достатньо підходящий ґрунт, вона б навіть не спробувала б. Тому що всі дані, ну якби проти. Але тим не менш вона виросла. Інколи треба просто замість того, щоб багато думати, зважувати, аналізувати, просто робити, а потім уже дивитися, що з цього виходить. І коригувати. Ночівля на висоті двісті. Виглядає достатньо мінімалістично. Можна перевірити, що там. Ага, ага, окей. А що так? Отак треба. Хай. О. Споруда. Невелика. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось така дорога мені не дуже подобається. Все таки не живе. Просто одні камені. Шукаю гарне місце для намету. Гарне і безпечне. Two days of rain. Фух. Two days of rain. I think I found a nice spot for my tent. Ось те може бути. Бо далі вже далі, я дивився по карті, зеленого майже нема. Зараз я гляну ще, де може бути місцинка для намету.
Ви бачите, хто там? Я зараз спробую підійти, але не дуже близько, тому що це все-таки дика тварина. Не хочеться мені йому заважати їсти. О, вона мене побачила. Крутяк. А я просто йду, дивлюсь, а куписько лайна всякого валяється. Думаю, хто ж тут живе? А це отакі от гірські кози. Це прикольно. Зараз поставлю намет, відпочину, поїм, потім зраночку прокинусь і піду на он ту гору. Якщо чесно, я дуже, дуже в захваті. Навіть вага мого рюкзака не, не зіпсувала мені, ну не може тепер зіпсувати мені взагалі настрій. Тому що в цілому це все дуже, дуже круто. Тут така енергія відчувається. Просто неймовірно. Хочеться вже, звичайно, зняти рюкзак. Дуже хочеться. О, він мокрий після ночі. Блін, я не знаю, кілограма чотири точно. Опа. І дощовик трохи розмотаю. Нехай просохне, бо дуже мокрий. Нехай сохне. Намет стоїть. Правда, там під ним куписько каміння, але в цілому це найкраще місце, мені здається, більше не було. Коли ми переїхали в Словенію, це вже тридцять днів, хожу на річку, в гірську холодну річку і купаюсь. Я взяв собі челендж, що буду ходити триста шістдесят п'ять днів. Це при тому, що я раніше ніякого відношення до моржування не мав, то потроху загартовую своє тіло там в річці. Я кожен день викладаю в Instagram фото і відео з датою, де я в річці. І сьогодні якби не виняток. Тому в мене є вода, яку я набрав з джерела гірського, тобто гірська вода. І це я сьогодні зарахую за купання в гірській річці і скину в Instagram. О, фу. О. О. Вода з джерела холодна, просто неймовірно. Душ на висоті дві тисячі триста. Це суперскіл купатися з однієї фляги. Фух, холодно, як же ж прохолодно.
Тепер можна і поїсти. Отам та гора, або за нею, або, або аж та гора, на яку мені треба, на яку я хочу залізти. А ось отут, вон мій намет. Тут я буду спати. Фух, місце просто неймовірне. Цікаво, чи буде видно зірки, чи не буде хмари. Бо якщо хмар не буде, то на такій висоті зірок має бути ну просто дуже багато. Похолодало так різко, так холодно стало, я не знаю, я все надягнув на себе, що, що є. Шорти, зараз штани трохи просохнуть. Фух, ще й штани надягнув. Заніс все в намет вже, тому що вже роса з'явилася. Ще, як я не знаю, п'ята чи шоста вечора. Вже роса. Супер холодно. Ідеальне місце ночівлі. Головне, що носочки з горами. Достатньо комфортно, прям я би сказав, ідеально. Наскільки комфортно, що я б вже б заснув би. Але хочеться поїсти. Кускус з журавлиною виглядає непогано. У мене пар з рота вже йде, дивіться. Ви уявляєте, дивіться. І це я в наметі сижу. Ну, насправді, на вигляд, максимально неїстівна історія. Я просто налив багато води, бо хочу теплого. І це, типу, у мене буде супочай, супочаю каша. Чогось зараз пельменів захотілося. <laughs> Я знаю, як зробити, щоб воно було прям, прям вау. Так смачно. Це набухла журавлина просто. І горіхи були, і кускус з'явився. Ну, кускус взагалі ніякий, просто ніякий. Погріюсь трошки, полежу, може засну, може ні. Ну, подивимося, я ще хочу, можливо, вночі встати і пофоткати небо зіркове, тому що на висоті, якщо не буде хмар, має бути дуже гарно, дуже багато зірок. Вдягнув на себе абсолютно все. Без двадцяти вісім. Все, гарного вечора. На добраніч. Прозвонив будильник десять тридцять. Ой, так мені добре спалось. І так не хочеться виходити, бо так холодно. Але ж там може бути дуже гарно. А може й ні. Що не зробить заради мистецтва.
Фу, як гарно. Насправді просто неймовірно світло. Фоточки, якщо чесно, не дуже виходять, тому що дуже світло. Місяць дуже-дуже яскраво світить. Дуже-дуже холодно. І не вийшли класні фотки, тому що дуже-дуже місяць засвічує все. Прям, прям на фоні нього прям взагалі не видно зірок. Хоча зірки є. Але не такі яскраві, як я думав. О, заходжу в намет, бо вже дуже-дуже холодно. Холодно. Фух, сподівався, що вийшли якісь хороші фото. Що не дарма вставав, прокидався. На добраніч.